Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У час, коли уряд Японії бореться з наслідками аварії на атомній станції Фукусіма, а в Україні наближається двадцять п'ята річниця з часу Чорнобильської катастрофи, світ вкотре задумався над безпекою ядерної енергетики. Експерти звертають увагу, що окрім негайного викиду радіації, невирішеною залишається проблема збереження відпрацьованого урану. Радіоактивні відходи можуть становити небезпеку протягом тисяч років. Тему продовжує Олексій Кузьменко.
Катастрофа на японській станції Фукусіма один знову привернула увагу людства до небезпеки атомної енергії. Особливо до шкоди, якої може завдати зберігання радіоактивних відходів безпосередньо на території атомної електростанції. За останні шістдесят років у світі побудовано чотириста атомних станцій, і жодна з них не має чіткого довготермінового плану збереження своїх відходів.
The nuclear waste problem has never been solved, and there's a strong possibility that it never will be solved.
Проблема ядерних відходів досі не вирішена і, можливо, завжди залишатиметься ахіллесовою п'ятою атомної енергетики.
And therefore, we talk about it as the Achilles heel of the nuclear industry.
В усьому світі радіоактивні відходи зберігаються безпосередньо на станціях або в заповнених водою бетонних резервуарах, або ж спеціальних сховищах неподалік АЕС.
In the case of the Fukushima design, which is the G E Mark one reactor, of which there are twenty-three in the United States, that fuel in the pool is sitting on the roof of the building outside containment, vulnerable to attack, to breach.
На Фукусімі, де встановлено реактор Марк один компанії General Electric, в США діє двадцять три таких. Відходи зберігаються у басейні, який розташований на даху спеціальної будівлі за межами будівлі енергоблоку.
You know, if there's any kind of an accident that opens up that pool, that inventory gets released to the environment.
Вся конструкція басейну вразлива і перед природою, і перед можливою терористичною атакою.
That's a lot of radioactivity.
Водночас експерти, що працюють в атомній енергетиці, кажуть, що критики надміру перебільшують небезпеки зберігання відходів поблизу станції. Втім, також погоджуються з необхідністю створення звалищ відходів за межами АЕС. Інститут атомної енергії представляє інтереси атомних станцій у США. Адріан Геймер, виконавчий директор Інституту зі стратегічних програм, каже, що через події на Фукусімі у США зацікавлені в тому, щоб перевести відходи зі ста чотирьох реакторів, що нині працюють в країні, а це шістдесят сім сховищ, спочатку до тимчасового сухого сховища, а потім до віддаленого постійного звалища.
I think with the events in Japan, it's important that we get on with uh, and move forward with this interim storage uh, activity as soon as possible, so we can start moving fuel away in, into a uh, into a or sixty-seven actually, a different site.
З огляду на події в Японії варто поспішити зі створенням тимчасового сховища, щоби ми якнайскоріше змогли переміщати відходи до єдиного пункту. Це краще, ніж мати джерела небезпеки відразу в шістдесяти семи місцях по всій країні.
В дві тисячі другому році США майже вирішили питання створення єдиного сховища для ядерних відходів. Конгрес ухвалив проект будівництва глибокого підземного сховища поблизу гори Юкка в штаті Невада, приблизно в ста шістдесяти кілометрах від Лас-Вегасу. Втім, критики заявляли, що саме лише транспортування відходів до Юкки може нести чимало небезпек. На початку дві тисячі дев'ятого, коли на проект вже було витрачено кілька мільярдів доларів, президент Обама його заморозив. Адріан Геймер вважає, що рішення про зупинку будівництва в Неваді було політичним і його необхідно переглянути.
Втім, доки постійне звалище буде створено, відходи усіх чотирьохсот працюючих атомних реакторів світу будуть зберігатись безпосередньо поблизу АЕС. В середньому атомна електростанція працює сорок років. Згідно інформації Інституту атомної енергії, шістдесят американських АЕС, а це майже половина всієї кількості, зараз повинні отримати нові ліцензії, щоб продовжити термін роботи ще на шістдесят років. Від того, яку відповідь вони отримають, залежить і те, якими темпами в світі шукатимуть рішення проблеми зберігання ядерних відходів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.